Що починає свій виступ підпол- підполковник К Д Б Володимир Путін, ну тепер президент Російської Федерації, коли відбулася так званий саміт три на три. Увага! Які він говорить слова у своєму виступі? Що коли він на червоній доріжці зустрічався Трампом, я йому сказав, цитую: «Добрый день, дорогой сосед! Очень приятно видеть вас в добром здравии и живым». Вдумайтесь в останнє слово «і живим». Для Трампа.
Натяк на замах, який був.
Да, абсолютно правильно. Для Трампа це могло звучати і звучало прямо як попередження. Спробуєш вийти з-під контролю Москви, живим не будеш. Полонію, новичка, діоксину вистачить. Розумієте? Тому що